Привіт, привіт, любі, дорогі діви! Це таро-прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вітаю, дорогесенькі, вас прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай збуваються всі ваші мрії, нехай буде все, що ви побажаєте, і нехай буде більше, краще, і приходить до вас легше, найлегшим для вас способом. Так що давайте сьогодні таро-розклад на дванадцять місяців. У мене дванадцять колод, і на кожен місяць я буду витягувати карту. І так, почнемо з січня місяця. Дивимося. А, карта на січень місяць. Що чекати, які енергії пануватимуть в січні місяці? Що розкажуть карти? До речі, підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ви дивитеся не підписані, приєднуйтеся в нашу дружну сім'ю. Також приєднуйтеся до моєго інстаграм-аккаунта, посилання на мій інстаграм-аккаунт під цим відео, переходьте. Так, січень. Перша карта на січень. А рицар жезлів. Рицар жезлів – це про вогняну енергію. Буде дуже багато у вас енергії, буде багато енергії радості, приплив енергії. Ви будете чомусь горіти, запалитеся, якась ідея буде, якась можливість піде в ваше життя. Давайте витягнемо ще одну карту, підказочку. І тут іде у нас вісімка пентаклів, це збір урожаю. Буде чудовий збір урожаю. Початок року уже ви збираєте щедрий урожай. Принесе вам січень хороші прибутки. Це чудова грошова карта, вісімка пентаклів, це хороший дохід. Давайте подивимося, що в лютому вас чекає. Лютий. Січень починається у вас неймовірно, дорогі діви. Карта достатку, доходу чудового. І так, лютий. Лютий трійка чаш, вам буде що святкувати. Тут свято, люди утрьох святкують. Буде з ким і буде що святкувати. І ще це карта радості, карта, коли ви попадаєте в коло однодумців. І це дуже приємно бути в колі однодумців, коли ви одинаково думаєте, говорите на одинакові теми, і вам цікаво розвивати. Це чудова енергія в лютому, енергія радості, енергія м, такого е, дружби, якоїсь дружби. І це коли ви в вашій дружбі, коли ви втрьох а, на одній хвилі. Це чудово. Давайте дивитися на березень. Що березень вам принесе? І так, місяць. Це карта сімейна, карта спокою, карта сім'ї. До речі, це ще карта вагітності. І це може бути, що треба ще на щось почекати, не спішити. Це карта тишини, коли Можна сказати, нічого не рухаєтесь, не, не рухаєтесь, не рухається, але це карта сім'ї, це дуже хороша така сімейна, спокійна а, енергія. Давайте витягнемо ще підказочку на місяць. А, карта любові. Ну, тут місяць також може а, означати, тому що от карта двійка чаш, це карта любові, дуже така хороша енергія. Можливо, ви е, зустрінете це як зустріч, побачення, але карта місяць, вона дає такий туман. Можливо, ви поки що не бачите а, свого партнера, ви як в тумані, ви його не бачите, але зустріч буде. А, це хороша карта зустрічі а, коханої людини, це і розвиток ваших а, відносин, які є зараз, перейдуть вони на новий, кращий рівень. Це також і весілля, планування весілля. А в бізнесі, в співпраці це дуже хороша співпраця, коли вас поважають, коли ви е, також поважаєте. Це коли людям дуже легко один одного зрозуміти. Також в бізнесі це хороші колаборації, підписання контрактів, договорів, коли легко домовитися з другою людиною. Чудово. І це як тут корабль, є паруса, і це коли ви відчуваєте такі емоції щастя, це як побачити корабль вдалині, ви така емоція радості, емоція щастя. І відчуття, якщо, наприклад, це не про кохання, у вас все добре, у вас сім'я, хороші відносини, а це про дружбу. Це про хорошу дружбу, коли ви знаєте, що у вас є надійний друг, це зустрічі з подругою, з другом, тихі розмови, бесіди. Оце така, що ви знаєте, приходите в якесь місце і там вас люблять. Так, чудовий а, взагалі буде березень під такими е, енергіями кохання. Давайте дивитися квітень. Карта на квітень. А паж, паж мечі – це про м, якісь е, папери, можливо, щось треба вам ще доробити, якась така паперова волокіта, а може просто ви будете платити комунальні податки, якісь такі рутинна робота невеличка, яку треба зробити з паперами, ще щось доробити, ще щось принести.
Або будете про дітей, дітям шукати якусь няню, чи садочок міняти, чи школу, щось будете робити з дітьми. Бо пажі – це не щось невеличке, це людей, про людей, про яких ми піклуємося. Можливо, про батьків, про ваших дітей. Ну і це тут мечі – це завжди чіткість, ясність і бажання щось робити, творити, це про творчість і також це бажання вчитися. А можливо, ви захочете ще чомусь повчитися, піти на якісь там намалювання, на в'язання, ще з кимось щось робити разом. Чомусь ще вчитися, розвиватися. Давайте ще на квітень ще одну карту, знову любов. А, дивіться, о, тут чаші, двійка чаш, і у квітні то саме карта двійка чаш, кохання. А, однозначно серце ваше буде битися пришвидшено. Тут кохання, тут зустрічі, а, і також хороша м, співпраця. Якщо це про роботу, паж це теж тут, можливо, ви в пошуках роботи, то вас візьмуть на роботу. Тут карта однозначно відповідь так. Чудові, чудові карти, чудові емоції. Ну, двійка чаш – це взагалі одна з найкращих карт в колоді про кохання, про хоро. Вона не має мінусів. Тут і, ну, двійка – це завжди щось удвох. У вас є підтримка, ви ніколи не одинокі, ви завжди відчуваєте оцю підтримку. І також це як і внутрішній стан ваш. Коли зовні у вас все є, ви не в пошуках, ви є, у вас все нормально, і це про внутрішній стан, тут як золотий і білий дельфін, це як внутрішній наш стан, внутрішні наші емоції, баланс емоцій, радість, щастя внутрішнє і любов, яку ви даруєте іншим внутрішньо кожний день. Це про такі емоційні стани, коли ви самі є отим джерелом любові, до якого приходять всі напитися. Тому що це саме важливо стати отим джерелом любові, не бути як в пошуках любові дайте, дайте, дайте споживачем, а самим випромінювати оцю любов. Це, от подивіться на тих дельфінів, це про отой внутрішній стан. І ви є тим світлом, тому що тут від дельфінів відходить оце світло, сяйво, чистого такого сяйва світла, коли людина транслює цю любов і завжди хочеться напитися і побути в сяйві цієї любові і цього світла, в сяйві енергії цієї чудової людини. Станьте такою людиною, яка випромінює внутрішньо оцей стан любові. Чудові карти у вас.
Ой, як гарно. Травень, дивимося на травень, що травень вам приготував. Так, це ця колода. І тоді наступна ця. Так, на травень карта. Травень, сонце. Діви, чудовий, сонце, ви сяєте як сонце. Оця сила сонця, сила радості. Ви засяєте як сонце, ви станете тим джерелом до тепла і світла, до якого всі прийдуть. І також це тут діти, подивіться, це якщо ваша тема народження дитини або нова людина, така як сонце, іде в ваше життя. А ну, людина як сонце, це трошечка така егоїстична людина і така любить контроль, <laughs> підконтрольна, любить всіх так під себе підкорити, людина слова, людина лідер. Так, якщо це ваша тема, ви зустрінете такого, е, таку людину, такого партнера, тому що чоловік, е, ну, розклад і для чоловіків, і для жінок. <laughs> Тому я там не буду казати, що це чоловік, чи це жінка, це ваш партнер, хто ви є. Так, жінки зустрінуть чоловіків, чоловіки таких жінок, як сонце, <laughs> які люблять покерувати і вміють погріти. Так, чудово, тому що тут йдуть, іде така лінія кохання, два місяці кохання, і тут ще сонце. В травні сонце, ну це успіх і процвітання в усіх справах, в усіх сферах вашого життя однозначно. Буде результат, це збір урожаю, це радість, це покращення житлових умов, тому що сонце, що може бути вище за сонце? Це радість, це відпочинок. Це може бути як і подорож в теплі країни, також відпочинок десь в теплих країнах. Червень, давайте дивитися червень. Так, туз чаш. Ой, вам щаститиме, діви, чудовий туз чаш. Це також про кохання, про радість, це повна чаша радості, аж до сліз. Це також відпочинок біля води, на море, тому що тут вода. І може бути курортний роман. І також це про шанс в житті. Всесвіт вам дає повну чашу, простягає вам повну чашу. Це шанс в житті, це радість, це щастя і це здійснення якоїсь вашої мрії. Чудово в червні. І чаші це завжди про початок чогось. Якщо ви щось почнете в цей період, воно дасть хороші результати, а саме важливо, дасть вам багато позитивних емоцій. Буде вам радісно, буде вам чому радіти.
І це принесе вам багато задоволення. І так, липень. Дивимося на липень. Що принесе липень? П'ятірка. П'ятірка мечів. Тут треба буде проявити всю свою сміливість, всю свою мудрість. Карта такого переходу. Сімірка мечів – це про перехід, про якісь зміни, будуть якісь кардинальні зміни, і вам треба буде проявити таку мудрість, всю свою мудрість, весь свій талант вкласти в це. Також це може бути як і про розрив, людина тут від когось іде, хтось від когось піде, або ви від когось підете, забравши свої речі, або від вас хтось піде, забравши свої речі. Це також людина іде кудись, або іде від когось, або кудись. Так, витягнемо ще одну карту підказку і знову сімка. А, липень буде у вас таким перехідним періодом, буде у вас тут вибір, ви будете щось вибирати, можливо, ви будете, оце ваша подорож, ви кудись ідете, від когось ідете, кудись ідете, можливо, ви у відпустку з роботи забрали свої якісь там речі, і в відпусточку все, мене нема, і вибір вибираєте тут подорож, тут буде вибір однозначно, щось ви будете вибирати перед вибором. Такий липень буде теж хороший, будуть змін багато, буде вибір. Витягнемо ще одну карту. І тут карта на подумати, не спішити, а подумати. Щось ви будете вибирати, тут карта вибору, і треба буде подумати. Тут людина думає, голова болить, але в принципі рішення ви приймете. Рішення ви приймете і пам'ятайте, що ваше рішення буде правильним. Однозначно буде правильним. А тут карта відпочинку. Вам і відпочити треба, людина тут уже в ліжку хоче відпочити, і ще думки їй не дають відпочити. Але підказка в тому, що а, тут ви вже маєте а, дійсно, може, багато роботи, і ви вже перенасичені інформацією, тому що мечі це ще і про інформацію, багато інформації, багато різних таких ситуацій, які треба обдумати, передумати. І вибір, і вам треба буде відпочити. Це може бути і таке, що от, можливо, от, ем, вам просто треба виспатися, бо людина в ліжко хоче і хоче просто виспатися і дати собі спокій. Це також, давайте витягнемо, знаєте, хочеться ще витягнути якусь підказочку на цю карту. Також, хай вже буде.
І хто вам тут допоможе? І вам тут допоможе. Є допомога, є людина, яка вам допоможе, це король мечів. А, можливо, вам дійсно треба звернутися по допомогу. Якщо ви відчуєте а, якусь, а, що ви дуже змучені, а, нема вже сил, нема енергії, постарайтеся все делегувати, тому що це може бути про роботу, що на роботі хтось пішов у відпустку, на вас звалили все, якась ситуація така закрутилася. Делегуйте все, що можете, просіть допомоги. Не старайтеся самотужки все вирішити, все взяти собі на голову, зараз все зроблю. Постарайтеся, подумайте, хто вам може допомогти. Все, що можете делегувати, делегуйте. Так, далі у нас серпень. Що серпень приготовив? Дивимося. Так, на серпень. А тут у нас король, король мечів. А тут король а, <laughs> мечів, а тут король жезлів, перепрошую, король жезлів. Допомога буде. От в серпні буде король жезлів, який вам буде допомагати. Так, король оптимістичний, такий вогняний, запальний. Давайте нам підказку на короля жезлів. Король жезлів – це людина з вогняною енергією, це є леви, стрільці і овни по гороскопу, і паж. Паж чаш. З якимось подарунком іде до вас цей король, подарунок. А, і щедрий король, тому що тут риби, це про достаток, про добробут. Щедрий, тому що має повну чашу. Якась, якусь радість несе з собою цей король. Давайте ще одну карту. Підказку. Радість і кохання. Кохання. Знову кохання. Уже третя карта кохання діви. Подивіться, що робиться. І король, і кохання. Однозначно тут може бути, якщо це тут паж, і, і курортний роман, і взагалі зустріч хорошої людини, тому що от король жезлів хороша людина, статусний, от і з подарунком іде. Чудові карти в серпні будете мати якісь романтичні пригоди. А якщо це не ваша тема, ви, наприклад, маєте відносини, це може бути дружба. Дружба, зустрічі, тут от хороші посиденьки на природі, балачки. Хороша дружба, тому що карта чаші, двійка чаш – це не тільки про таке кохання-кохання, це і про дружбу, про радість, про любов, про коло любові. Ви будете відчувати себе, що вас люблять, що ви з правильними людьми, які вас люблять, Це подруги, це друзі, разом подорожувати, разом зустрічатися, проводити вихідні десь на природі, з шашликами, чи кудись разом в подорож поїхати. Чудова енергія. М-м, прекрасно. Так, давайте дивитися далі. Що ще приготувала вам? Е, вересень. Вересень, так. Вересень у нас перемога, тріумф, шістка жезлів. Це перемога, це тріумф, це радість життя. Це коли вам вдалося, ви щось робили, це ваша праця, і вам все вдалося, вам аплодують, ви радієте, ви самі собі аплодуєте, коли ви це змогли. Я це змогла, я це зміг пройти це. Це і про те, що проявлятися, заявити про себе, дати рекламу, сказати, хто я, що я роблю, або, можливо, на роботі презентувати себе. Це карта перемоги, це карта радості, щастя і гордості за себе. І це не тільки коли ви самі за себе гордите, коли гор... вам аплодують, так як вас виберуть, вас побачить багато людей. Це коли ви, можливо, почнете прямі ефіри вести, чи говорити на велику аудиторію, щось презентувати, щось говорити, щось розказувати, себе показувати. І тут нагорода. Лавровий вінок – це нагорода, це подарунок, це коли вас вибирають, і вам подарунок, доля вас коронує. Так, далі, далі дивимося. У нас жовтень. Що жовтень готує? Жовтень мечі, шістка мечів – це карта майбутнього, це прекрасна, світла карта майбутнього. Коли ви знаєте, куди йдете, пливете до нових берегів з чудовим настроєм, це прекрасна карта майбутнього, радості. Тут і птахи, і корабль в морі, і ви знаєте, куди ви йдете, людина дивиться своє майбутнє, плани на майбутнє. Щось людина для того робить, уже є якісь е, знання, тому що людина тут з скринею, з валізами, є знання, що робити, куди йти. Чудова карта, ми дуже люблю цю карту. Так, і, і колесо фортуни. Колесо фортуни. Доля вам посміхнеться, доля буде давати вам багато шансів. Колесо фортуни, і дивіться, тут а, жінка, вона навіть з зав'язаними очима, вона йде своїм шляхом, а доля їй сама вказує шлях, куди йти, помагає, веде її. І ось вона не бачить, куди вона йде, але в повній довірі. Чудова карта. Жовтень буде у вас такий, знаєте, везучий місяць. Все, що ви сплануєте, це вам Всесвіт буде допомагати це здійснити. Листопад.
Карта сімірка, сімірка жезлів, треба буде відстоювати себе, свою думку, свою позицію в житті. А і ще це підказка не здаватися, йти своїм шляхом, не звертати, йти до своєї цілі, як би це не було складно. І, звичайно, що коли є ціль, є бажання, і ми починаємо щось робити, і з часом запал спадає. Спочатку гориш цією справою, потім трошки запал спадає, але треба далі продовжувати робити, не опускати руки при жодних обставинах. І тут вам треба себе відстоювати як свою позицію в житті, а самим з мотивацією для себе, себе мотивувати. Ну тут ще може бути таке, що вам треба буде відстоювати себе і в суспільстві, розставляти якісь межі і не дати себе як задавити, не дати себе стримати, а рухатися вперед. Дайте нам ще одну карту, дайте нам ще підказочку. Королева Пентаклів – це ви, діви. Ви будете керувати своїм життям. Ваша енергія тут, ваша дисципліна, ваша енергія, ви вмієте все детально розписати, всі свої кроки. І у вас дисципліна, у вас порядок, і ви під вашу сопілку будуть танцювати, скажімо так. Так, і ще у нас грудень. Що покаже нам грудень? Які енергії пануватимуть в грудні? Чудова енергія, сімка. Сімка жезлів. Людина тут насолоджується життям. Насолоджується життям, медитує, я в бульбашці, в мене все добре, все в порядку, все вдалося. І ще одну карту. Знову, знову королева Пентаклів, знову ви, дорогенькі діви. Життя за вас. <laughs> Ви головна героїня свого життя. І ви собі можете дозволити те, що хочете ви. Чудові енергії. І ще раз вітаю вас з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Обіймаю вас, люблю. Хай щастить вам, дорогенькі.